шостого квітня відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молодіжної політики і спорту, духовності, зв'язків із засобами масової інформації та охорони праці, де одним із перших було питання, яке знову ж таки стосувалось статуту Бродівської центральної районної лікарні. Більше про це у наступному сюжеті.
Уже минув місяць від останнього засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молодіжної політики, історичної спадщини, духовності, зв'язків із ЗМІ та охорони здоров'я, на якому проголосували за те, щоб до тридцятого березня Бродівська центральна районна лікарня підготувала зміни до статуту, який затвердили ще двадцять років тому. А передувало всьому результат роботи комісії з Департаменту охорони здоров'я, яка здійснила комплексну перевірку діяльності нашої лікарні та виявила чимало недоліків. На жаль, проект статуту станом на шосте квітня ще до кінця не відшліфований.
Сталося так, що двадцять якогось там двадцять другого чи двадцять першого головний доктор захворів, лежить в лікарні. До тридцятого числа ми то знайшли чорновий варіант, радилися з юристами львівськими, радилися з юристами тут і ради, і адміністрації. І так консенсусу не дійшли, хто нам може ще допомогти, бо юриста у нас як такого немає. Представили на розгляд комісії і просимо, є юрист тут, є юрист в районній адміністрації, ще кого підключати, бо списати десь його теж не дають чи нема де взяти. Відшліфувати, поправити, дати зауваження, ми перепишемо, поправимо, тоді на трудовому колективі то погодимо, то вже буде недовго. Нам головне, щоб воно більш-менш юридично звучало грамотно. Мені по-, мені пояснили, що хвороба головного доктора не є причиною чи від того, щоб відсунути ще на дальший час, і ми працюємо як можемо.
Члени постійної депутатської комісії одноголосно вирішили, що проект статуту Бродівської центральної районної лікарні буде оприлюднений на сайті Бродівської районної ради. До наступного засідання комісії мають бути внесені корективи та пропозиції трудового колективу, якщо вони будуть. І як зазначили юристи Руслана Громік і Тарас Шаповал, що такі речі потрібно добре опрацювати. І на черговому засіданні вже трьох комісій комунального майна, законності та з питань освіти, молодіжної політики, зв'язків із ЗМІ та охорони здоров'я буде сформований остаточний проект статуту Бродівської центральної районної лікарні, який винесуть на сесію Бродівської районної ради.